Як справи, друже? Радий тебе бачити!
Здорово, приятелю.
О, знаю, ми бачились вранці, але наче вічність минула. Треба це відзначити. Що робитимемо? О, давай. Давай покидаємо це, га? Підемо на двір та подихаємо свіжим повітрям.
Так, звісно, тільки покладу речі.
Добре?
Як там Джиммі?
Собака та кіт. Аго, друже, що робиш? Куховариш? Допомога потрібна? Я можу.
Та ні. Слухай, де базилік?
У нижній полиці.
І що це таке?
Мені дуже шкода. Я не заслуговую бути тут. Піду візьму рулон паперу, аби витерти тут.
Що? Що?
Скінчились пластівці.
Дивні в тебе друзі.
Гадаю, ти йому сподобався. Взагалі йому мало хто подобається. Що з тобою? Джиммі, ні. Ні.
Аго, не переймайся. Я упораюсь з цим.
Гарний хлопчик.
Привіт усім, вітаю вас з прийдешнім 2016-м. Нехай горила принесе нам щось, когось, чогось. Не знаю, самі придумайте. І для тих, хто не знав, завдяки стругачці ми зробили дубляж на Kung Fury. Так. А ви поглянути можете перейти за посиланням, бла-бла-бла, все таке, ну ви самі знаєте. Ну а наостанок, гарного настрою. До зустрічі!